Наталія Грицюк, Head of Collaba Agency в Laba Group. Я вже заплуталась, скільки у вас там бізнесів зараз в, в Laba Group, вже бачу і розумію, що дуже-дуже багато, навіть не всі знаю.
Привіт.
Дуже рада знайомству, дуже дякую, що долучилися сьогодні до нас. Давайте, знаю, що чекали, не буду таку велику прелюдію включати. Одразу передаю вам слово, розкажіть нам, будь ласка, про дизайн-процеси в Collaba Agency.
Супер, всім привіт. Я зараз поширю теж презентацію і тоді почнемо. Видно мій екран?
Так, так, є все.
Так.
Видно.
Аню, скажіть, будь ласка, бо я не чую.
Видно, чутно, все добре, можемо рухатись.
Так, видно? Добре. Всім привіт ще раз. Сподіваюсь, ви не дуже втомилися. Вже якби шоста вечора, кінець робочого дня. Мене звати Наталія Грицюк, я хед внутрішньої креативної агенції в Laba Group. Вона називається Collaba. Загалом я шість років працюю в креативній сфері, півтора з них в Laba Group. Це дуже насичені півтора роки, дуже стрімкі, дуже цікаві, і я думаю, що впродовж цієї презентації ви зрозумієте, чому. Laba Group – це міжнародна тек-компанія. Загалом ми зараз вже працюємо на дев'яти ринках. В нас п'ять освітніх проєктів. Перший, найстарший – це Laba, міжнародна бізнес-школа. Їй цього року виповнюється дев'ять років. В нас є школа поп-культури Squad, школа для креативників. Robot Dreams – це освітня платформа для айтівців. Бренд Elevator – це теж бізнес-школа, під брендом якої ми працюємо в США, Німеччині, Великобританії і продовжуватимемо працювати на ринках Західної Європи. І наймолодший наш бренд, але вже ми його дуже любимо. Я особливо, в мене до нього особливі почуття, тому що бренд Vocabulab – це навчання бізнес англійської, розробила наша внутрішня креативна агенція, про яку я сьогодні розповідатиму. Ми зробили і неймінг, і бренд-айдентику для цього бренду, тому ми його дуже сильно любимо і пишаємося ним. Загалом за майже дев'ять років роботи на ринку освіти ми запустили більше тисячі курсів, навчили більш ніж сто п'ятдесят тисяч студентів. В нас вісім офісів в Києві, багатьох столицях Східної Європи, Берліні та США. І зараз у нас в команді вже більш ніж вісімсот людей. Десь половина з них це українці, і десь стільки ж це наші колеги з європейських офісів і США.
Ми дуже пишаємося тим, що наші лектори – це дійсно фахівці, топові експерти на ринку з найкрутіших українських компаній, і не тільки українських насправді, тому що в нас є викладачі з head-офісів, global-офісів Google і Netflix. Це викладачі, які працюють з брендом Elevator, це курси англійською мовою. І, власне, це робить нашу освіту такою потужною. Але сьогодні хочеться поговорити про те, що таке Laba Group не як корпорація, а як місце, як роботодавець, як місце, де можна зростати і навчатися чомусь новому. І, власне, що таке бути лабівцем? Це про постійне зростання, це зростання як компанії, тому що ми постійно масштабуємося, виходимо на нові ринки, запускаємо нові бренди, нові проекти, нові напрямки. Разом з цим, звісно ж, зростає команда, і разом зі зростанням команди зростає кожен персонально. Це про професійний розвиток кожного члена команди, тому що постійно можна долучитися до цих нових проєктів і напрямків, пробувати нове, пробувати себе в нових задачах, нові челенджі. І, звісно ж, так як ми про освіту і це наша головна місія, то в нас всі працівники мають безлімітний доступ до наших курсів, як в записі, так і можна навчатись онлайн, робити домашки, ходити на лекції. І все це безкоштовно, а також можна ходити на курси, які на зовнішні курси, якщо ви знайшли щось вам цікаве. Компанія теж це частково компенсує. Також Лаба – це про турботу, про фізичне і ментальне. Ми розуміємо, що для того, щоб якісно працювати, треба якісно відпочивати. В нас безлімітна відпустка, можна брати необмежену кількість днів на відпочинок, звісно ж, в розумних межах і по узгодженню зі своїм менеджером, але, в принципі, в нас нема до цього ніяких зауважень, якщо людина залишається продуктивною і залишається, ну, це допомагає їй працювати краще. Також це компенсація медичних чекапів, спорту, масажів, про які тут вже говорили, і сесій з психологом. Головна, одна з головних взагалі цінностей Лаби, яку ми дуже пропагуємо, це робота на результат. Нам головне, щоб Все було зроблено якісно і вчасно, тому ми за гнучкий і лояльний підхід до графіку, до тайм-менеджменту, до організації роботи. В нас повний ремоут, можна роботати, працювати з будь-якої точки світу, плюс офіси в багатьох столицях Східної Європи, можна долучатися до локальних команд. І також, звісно, в нас є робочий день, да, стандартний доволі, але якщо треба там почати пізніше, закінчити раніше, це завжди можна, ми до цього дуже лояльні, завжди можна домовитися зі своїм менеджером. І я вже трошки зачепила наші цінності. Це робота на результат, це ініціативність, проактивність, це про те, щоб висувати пропозиції, генерувати ідеї, бо в лабі завжди знайдеться простір для їхньої реалізації, і ми підбираємо людей в команду саме за такими цінностями, щоб вони їх розділяли, тому ви завжди працюєте в команді таких заряджених, вмотивованих, класних людей, які прагнуть зростати, прагнуть пробувати щось нове, і в такій атмосфері легше зростати і самому. Ми робимо освітні продукти, якими ми самі дійсно пишаємося. Я вже про це говорила. До мене нещодавно прийшла наша креативна директорка і розповіла, як їй дизайнерка їй сказала, що це взагалі нормально, що я постійно хочу записатися на курс, для якого роблю рекламу. Да, це нормально, тому що коли ти робиш рекламу для курсу, ти занурюєшся в те, як цей курс виробляється, який це, яка це кропітка робота, як обираються лектори, формується програма. І, звісно, хочеться навчатися саме за такою програмою і в таких людей. І Laba Group – це цікава робота по любові. Я вже казала, що в нас люди підбираються в команду за певними принципами. І ми працюємо не тому, що це треба, не тому, що в нас є там якісь певні задачі і зобов'язання, хоча це теж так, але ми працюємо тому, що нам подобається те, що ми робимо, нас це мотивує, і це те, що особисто мені дуже подобається. І, звісно ж, Лаба не стоїть осторонь тієї повномасштабної війни, яка зараз відбувається на нашій території. Ми запускаємо благодійні проекти, збори, які допомагають нам акумулювати гроші для Зе Ес У. Лаба сама донатить як компанія, і за ці більш ніж два роки повномасштабної війни ми вже перерахували на допомогу Україні шістнадцять мільйонів гривень. Не плануємо на цьому зупинятися. В нас зараз in progress проекти, які націлені на збори, тому для нас це така важлива місія зараз, і в нас навіть в чатиках в Slack постійно несуться якісь збори, допомагаємо і працюємо на перемогу в тому числі. І переходимо до того, що ж, власне, таке Collaba. Це наша in-house агенція. Зараз вона налічує вже вісімдесят людей, і ми прийшли до цієї цифри дуже стрімко, ми дуже швидко зростаємо, буквально за рік на сто відсотків за попередній рік. І це такий класичний доволі склад креативної агенції. У нас є креативні арт-директори, дизайнери, копірайтери, проєктні менеджери, контент-менеджери. І те, що нас відрізняє від класичної креативної агенції, це те, що в нас є відділ тестування і інновацій. Ми постійно в пошуку нових ідей, які допоможуть нам підсилити нашу рекламу, покращити її перформанс. Ми генеруємо гіпотези, разом з маркетингом тестуємо ці гіпотези, обираємо найкращі, потім масштабуємо їх на всі наші ринки, на всі наші проекти. В цей процес залучена абсолютно вся команда. Це такий дуже креативний процес, але який все ж таки базується на певних метриках, аналітиці. Ми дуже data-driven. І це такий дуже цікавий відділ, в нього є свої, своя керівниця, стратегиня наша, але вся команда теж долучається до цього цікавого процесу. І загалом наші три основні замовники – це продакшн, маркетинг і бренд-відділ. Продакшн – це продакшн курсів, і тут ми працюємо на виробництво перформанс-реклами, щоб просувати наші курси в соцмережах і на різних майданчиках. Разом з маркетингом ми якраз займаємося тестуванням цих наших гіпотез і пошуком нових кльових форматів. В маркетингу є growth відділ, в нас є відділ інновацій, ми колабимося і не тільки по інформерах перформанс-реклами, ми колабимося також по тестуванню лендінг-пейджів. Це такий теж проєкт доволі новий для нас. В нас поки немає ю ай ю екс дизайнерів в команді, але ми хочемо розвивати цей напрямок в тому числі, тому слідкуйте. І бренд-відділ – це, мабуть, те, що найцікавіше креативникам, тому що ми розуміємо, що перформанс-реклама – це перформанс-реклама, бренд-реклама – це складніші проекти, такі, де можна дійсно розігнатися і багато чого придумувати. В нас ми запускаємо подкасти, ютуб-проект, ютуб-канали, в нас є конференції, в RoboDreams це Струм, в Squat Ластівка і інші. І на це все постійно треба це все посилювати креативною рекламою. І наша команда саме цим займається. Ми розробляємо ес ем ем-стратегії, в тому числі для наших ринків, для кожного з брендів. Тобто тут вже такі цікаві креативні задачі, їх з кожним місяцем стає все більше і більше. Тому тут нам є куди зростати і де розвиватися. І я слухала попередню спікерку Катерину з Appflame, і вона сказала, що запитала своїх дизайнерів. Я теж насправді запитала свою команду, за що вони люблять працювати в колабі. І це чотири пункти, які абсолютно всі назвали. Це швидке зростання та купа можливостей для розвитку. Як я вже казала, і Laba Group, і Collaba ми дуже швидко зростаємо, і це дає можливість команді долучатися до різних проєктів, пробувати щось нове. Ми працюємо як з графічним дизайном, так і з моушеном. Зараз у нас фокус роботи на відео, розробки креативних бренд-проєктів, роликів, кампаній і так далі. Це я вже так перейшла трошки до різноманітних завдань і креативних проєктів, але насправді воно пов'язано, тому що коли ви виконуєте різноманітні задачі, то це дає можливість зростати, освоювати нові якісь навички чи застосовувати освоєні навички. І насправді за попередній рік в нас багато людей перейшло на інший грейд, вищий грейд, когось ми підвищили до лідівських позицій, і це відбувається доволі швидко, якраз завдяки такій динаміці, яка присутня в компанії. Ми постійно проводимо такі спільні knowledge sharing сесії, брейншторми, що теж допомагає команді зростати. І що цікаво, ці knowledge sharing сесії проводять самі члени команди. Наприклад, у нас є дуже сильна моушн-дизайнерка, і так як зараз для нас це пріоритетний напрямок, ми попросили її провести для всієї команди такий воркшоп, і після цього воркшопу вона проводила його по блендеру. В нас багато людей навчились, ну, зараз майже всі в команді вміють робити таку навіть, ну, хоча б просту анімацію. Ми постійно наших найсильніших командних гравців просимо робити якісь такі навчальні сесії. Плюс, що стосується брейнштормів, то коли до нас заходить якийсь прям великий складний проєкт, звісно ж, до цього проєкту долучаються люди, які вже мають там певні навички для того, щоб його виконати якісно. Але брейншторми – це такий дуже кльовий, цікавий процес, в який, в який залучаються абсолютно всі, тому що брейншторм – це якраз про генерацію ідей будь-яких, які можуть реально вистрілити, навіть якщо ви джун, ви можете запропонувати якусь офігенну цікаву ідею, яка стане основою для подальшої креативної кампанії чи креативного проекту. І що теж цінує наша команда, це командний дух та підтримка. Ми працюємо, ну, в нас команди поділені по різних проєктах, різних ринках, але завжди, якщо десь потрібна допомога, десь треба щось, додаткові руки чи додаткові скіли і навички на якомусь проєкті, ми завжди туди спрямовуємо ресурс. Якщо є якісь запити в членів команди чи щось, вони завжди знайдуть відгук. І це те, що робить роботу в команді дуже комфортною і приємною. І, звісно ж, Collaba зростає, ви вже про це почули. В нас майже завжди, мені здається, відкриті вакансії для дизайнерів, тому що нові ринки, нові напрямки потребують додаткових членів команди. Конкретно зараз ми шукаємо графічного дизайнера навіть двох в сквот, але якщо ви по ку ар-коду можна перейти на цю вакансію, ознайомитися з нею, але якщо ви не знаходите саме зараз якоїсь цікавої позиції саме для вас по ваших скілах і профілю, то можна написати на цю пошту, яку ви зараз бачите на екрані. Наші рекрутери збережуть в базі резюме і зв'яжуться з вами, як тільки з'явиться щось релевантне. Це все. Якщо є питання, то я радо відповім на них.
Наталія, дуже, дуже вам дякую. Дуже цікаво, дуже класно, що ви так ростете. Це направді, насправді, да, на ринку, певно, один з найбільш таких стрімких розвитків того, що, що є і що бачимо. Тому дякую за такий приклад того, що навіть повномасштабну війну можна таким чином зростати і такі речі робити. Я, певно, одразу почну з того питання, яке теж там задавала нашому першому спікеру, враховуючи, що бізнесів багато, да, у вас внутрішня агенція, напрямів багато, курсів багато. Як відбувається пріоритизація для дизайнерів того, над чим в першу чергу важливо працювати тут і зараз, тому що знаю продакт-менеджерів, їм точно треба тут і зараз, і вони між собою можуть нормально сперечатися за пріоритетні задачі. Як ви це вирішуєте?
Ну, насправді в нас доволі чітка структура всередині. В нас всі дизайнери, тобто якщо ми відкриваємо вакансію, то вона, скоріш за все, відкривається на конкретний бренд і на конкретний ринок навіть зараз, тому що ми намагаємося, щоб дизайнер працював на якомусь конкретному ринку і розвивався з цією командою, бо коли в тебе є постійна команда і постійний проєкт, над яким ти працюєш, то це заглиблення, воно дає тобі якраз можливість розвиватися так поступово і системно. Тому якби таких з пріоритизацією проблем нема. Але от якраз креативні проекти, тут ми збираємо команду вже під конкретну задачу, тому що робота на ринку, вона якраз пов'язана більше з перформанс-рекламою, а коли в нас з'являється якийсь креативний проект, він часто може скейлитися на всі ринки одночасно, і туди ми вже збираємо окрему команду, тобто по скілах, по тому, які зараз є потреби саме на цьому проєкті, і в тому числі по бажанню людей, тобто питаємо, хто хотів би долучитися.
Супер, дякую вам дуже. Бачу, що у нас і велика така команда підтримки сьогодні. Окремо вам подякували за шрифт, да, і підтримку Харкова. Я тут не в темі, але, певно, є речі, які важливо бачити, і дизайнери наші сьогодні бачать, тому за це теж дякую. Є в нас...
Ого, круто. Ми на це розраховували, насправді, наша дизайнерка, дякую.
Супер, бачите, не залишилось непоміченим. Є в нас питання про те, чи звертаєте ви увагу на вік кандидата і що в портфоліо, в першу чергу, на що звертаєте увагу?
Ну, от якраз ми на портфоліо в першу чергу звертаємо увагу, а не на вік. Ми звертаємо увагу на е, те, наскільки це портфоліо мечиться зі стилістикою бренду, е, наскільки це портфоліо мечиться з е, тими потребами, які є в бренду. Ну, наприклад, якщо е, нам зараз е, потрібен дизайнер, який працює там з три де, е, чи з motion, чи з анімацією, то ми, звісно, звертатимемо увагу на те, чи є це в портфоліо. Тобто, звісно, для дизайнера портфоліо – це найголовніше, це головніше, ніж резюме, тому що те, в яких ти компаніях працював, це, звісно, там може дати якесь уявлення, да, про твій попередній досвід, але портфоліо говорить про дизайнера якнайкраще.
Наталія, дуже вам дякую. Мені здається, що прям дуже вичерпна була і, і розповідь, і дуже надихаюча. Тому дякую, що сьогодні поділилися з нами історією Collaba. Сподіваюся, що і наступні роки будете рости ще швидше, якщо хочеться такого. Да, і хай все вдається. Дуже дякую, що сьогодні були з нами.
Супер, дуже дякую за запрошення. На все добре.